Ось так я його і пересаджую. Готовий? А руку? Ну, ти ржеш. Ось отак от ми приблизно спимо. Да, Кить?
Віка та Руслан разом двадцять чотири на сім. Їхнє спілкування сьогодні таке. Віка розповідає йому про все, а Руслан може вимовити лише кілька слів та кивати на знак згоди.
Я собі на двір настроївся.
Дівчина разом із реабілітологами намагається поставити коханого на ноги.
Вона так згинається у нього, він аж верещить. Пересаджую його, їздимо в душ, купаємося. Там пересаджую під душем, то він кайфує. Його почуття до мене не змінилися. Навіть після цього тяжелого поранення. М-м. Він не обніме, він не поцілує, він не пожаліє. Ну, спілкуємося з ним на різні теми.
Важко спілкуватися.
Важко, але ми друг друга розуміємо. У нас так вийшло, що треба розуміти друг друга, да, Русь? Нами у нас сусідом був навіть.
Вони познайомились на Донеччині в листопаді минулого року, розповідає Вікторія.
Казала, що дуже сильно не на. Ми познайомилися в Донецькій області, місто Добропілля. Я працювала баристою, а він зайшов попити каву. Раз п'ять, мабуть, заходив за день. Ну, напив каву, тепер я в другій області.
Руслан Шендерук – боєць двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади, командир гранатометного взводу, молодший сержант, родом із Жмеринського району. Важке поранення, каже Вікторія, отримав на Покровському напрямку цьогоріч одинадцятого лютого.
Батьки зустріли, вони не знали, що я у нього є. Він мовчав, нічого не казав. Зустріли вони мене. Ну, мама каже: Вік, ну що я тобі можу сказати? Каже, прийдеш, сама побачиш. Захочеш, будеш рядом, не захочеш, ми тебе не держимо. Я сказала батькам сразу же, кажу, мені все одно, в якому він стані, я буду з ним поруч.
За кілька днів у вкрай важкому стані Руслана евакуювали на Вінниччину. Той день, коли лікар вийшов з операційної і сказав, ми зробили все, що могли, тепер все залежить від бажання Руслана боротись за життя, і досі в пам'яті, пригадує дівчина.
У нього травма голови, нам ще предстоїть пластина, забій серця у нього травматичний, інфаркт міокарда другого ступеня. Ну і ампутація, він не може говорити, ще на око не бачить.
Позаду численні операції, попереду ще не одна – від встановлення титанової пластини в голову, офтальмологічної до протезування. Щоденні заняття з реабілітологами, ерготерапевтами, логопедами. І хоч поки вони так і не одружилися, каже, готова пройти цей шлях поруч із коханим.
Я його приймаю такий, який він є. Я йому потрібна, а він мені потрібен.
Ольга Орел, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниччина.